Вітаю! Згадала анекдот. Я сьогодні вночі не виспалася не тому, що якась п'яна наволоч під моїм вікном пісні репетувала, а тому, що бляха-муха я слова знала і підспівувала йому. Так, осуд завжди пов'язаний з емоціями, хоч і негативними, а, але не завжди неприємними. Так, так, осуд і критика можуть приносити задоволення. Задоволення – це свого роду нагорода за щось. Ну, повірте, що якщо людина навіть не має якихось недоліків, ми час від часу можемо їх просто вигадати. То як залишити задоволення, але позбутися такої дурної привички осуджувати і критикувати? Я пропоную вправу гру «Приз за осуд». Ця практика з одного боку є важлива, з іншого захоплива. Тож, завдання дня. Давайте монетизуємо нашу критику. Кожен раз, коли ви починаєте помічати думку осуду або критики і зупиняєте її, не даєте їй продовжуватися, нагородіть себе. Виберіть той приз, який вам буде зручно або приємно отримувати. Це може бути гривня за зупинку, десять гривень, або, можливо, ви хочете більш масштабний приз, похід у кіно або в сауну, в баню, або в перукарню, або на рибалку, то назбирайте зупинки вагоміші і обов'язково себе нагородіть. Тож, давайте поринемо в цікаву гру, яка допоможе нам позбутися негативної звички. Хай щастить вам!